Фриланс проти постійної роботи в наймі. Плюси та мінуси. І чи взагалі є на фрилансі стабільність? Всім привіт! Мене звати Володимир Черкасов, номер один з фрилансу в Україні та кандидат економічних наук України. І в цьому відео я хочу обговорити особливо це слово стабільність, чи є на фрилансі стабільність, чи працювати в наймі це якось стабільніше, краще, ефективніше і інші слова синоніми, будь ласка, підберіть самостійно. І головне слово, ще раз я підкреслюю, це стабільність. Чи є на фрилансі стабільність? Бо дуже часто мені закидають, а закидають моїм студентам, що ось я працюю на фрилансі, а раптово в мене зникне замовник, а раптово я не знайду замовників і так далі, і тому подібне. Краще вже піду працювати в наймі. А тепер давайте уявимо ситуацію, що ви працюєте в наймі. На фрилансі у вас умовних є три-п'ять замовників. Якщо відвалюється один замовник, ви втрачаєте, давайте три замовники, тридцять відсотків свого доходу. Так, це погано, звичайно, таке буває. А якщо ви працюєте в наймі, до вас приходить в один день керівник і каже, умовно, Наталія, через два тижні ми з вами розходимося. Скільки відсотків вашого заробітку ви втратите? Я вам скажу скільки? сто відсотків. Тому що у вас єдиний спосіб доходу. По-друге, на фрилансі вам не треба терпіти цього керівника і так далі, і тому подібне. Ви маєте і можете відмовитися від замовника. Так, відмовляєтесь фактично від грошей. Але як є? В наймі, я працював в наймі, ви маєте мати нормальні стосунки не тільки з керівником, а з усім, усім, усім персоналом і співробітниками, які працюють. І це, можете згадати, дуже часта історія, коли ви працюєте, в кабінеті сидите, у вас п'ять людей, і ви плюс три людини, у вас прекрасні стосунки, а є якась одна неприємна людина, і все. І вам кожен день не хочеться приходити на роботу. Хоча робота класна, і все класно. На фрилансі такого не буває. По-третє, про найм. А хто вам сказав, що, наприклад, ви кажете, я на фрилансі, там складно буде знайти клієнтів і так далі, і тому подібне. А хто вам сказав, що ви в наймі знайдете легку роботу? Ну хто вам таке сказав? Чомусь а, фриланс асоціюється, що треба шукати клієнтів і це важко. А знайти роботу в наймі це не важко? Пройти десятки співбесід, які ви цей час могли б витратити на пошук клієнтів на фрилансі, сидячи вдома і нормально працюючи в теплі, зі світлом і так далі і тому подібне. Потім їздити на роботу по півтори години на день, щоб що? Щоб просто втрачати цей час, півтори години туди, півтори назад. Це три години. За три години ви можете спокійно в день вести плюс один проєкт. Плюс один проєкт на фрилансі – це плюс двісті-триста доларів на місяць. І що далі? Я вже мовчу, що зарплата в наймі дуже часто платиться в конвертах. На фрилансі ви можете зробити ФОП і сплачувати мінімальні податки, дозволені нашою державою. Але навіть якщо платиться не в конверті, що пенсія? Мінімальна пенсія – це те, що вас чекає в наймі, якщо у вас зарплата, ну там тисяч до двадцяти гривень. А якщо не двадцять гривень, окей, пенсія буде не двісті гривень, а дві п'ятсот. Це сильно впливає. А може краще заробляти відразу тисячу доларів і свої сто доларів в місяць відкладати на депозит або там на облігації відкладати, щоб ці гроші потім пішли на пенсію. Наприклад, я так роблю. Тому запам'ятайте, Є стабільність на фрилансі? Немає. Є стабільність в наймі? Немає. Є стабільність у цьому світі. Українці, ми живемо в цьому світі зараз. Звичайно, немає. Але кожен раз, коли ви думаєте, що на фрилансі ви будете боятися шукати клієнтів, ви будете боятися навчатися чомусь новому, то згадайте, а в наймі це не потрібно? Звичайно, потрібно. Тільки там за це платять менше, а вимагають більше. Ви хочете заробляти менше і щоб з вас вимагали більше? То окей, йдіть в найм. Якщо не хочете, welcome у фриланс.